Ліна Костенко, кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгомонний вік. За вихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти вже всі канони мертві, як неон коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве Чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту, і позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть сенс новітньої краси. Тарас гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі не Бо пам'ятайте, що на цій планеті відколи сотворив її пан Бог. Ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.